Однією з форм фізично-оздоровчої роботи в дошкільному навчальному закладі є ходіння по валеологічній доріжці, або, як її ще називають, по доріжці здоров'я. Ходіння по доріжці сприяє зміцненню м'язів, позитивно впливає на формування стопи. З одного боку відбувається профілактика плоскостопості, а з іншого – масаж багатьох крапочок, що відповідають за життєдіяльність усього організму. Так, ходячи по доріжці, можна покращити апетит дитини, вплинути на нервову систему та зміцнити імунітет дошкільника. А зараз ми з вами пропоную вам пройтися по нашій валеологічній доріжці. Прошу, Настенька, будь ласка, ручки на пояс. Так, масажуємо гарно. Не спішимо, Настенька. Софійка приступає. Не спішимо, дівчатка. Так, масажуємо наші м'язи. Так, повертайся сюди, Настенька. І Ульяна вже приступила. Так, молодець. Намагаємось наступати на кожне з кілечків, щоб наші м'язи тренувалися. А зараз ми вам продемонструємо, шановні батьки, як можна в домашніх умовах тренувати м'язи стопи. Дівчатка уявляють, що вони майбутні господині, і я пропоную дівчаткам підійти до наших хустинок, які я розкидала на килимі, і зібрати їх пальцями стоп. Будь ласка, пробуємо. І в ручку беремо. Так. Ульянка пробує, підходить. Да, умнічки. Ось так наші господині збирають. А ну ще. Так, Ульянка, молодець. Ще спробуємо.
Да.
А ну спробуємо. Хто ж з дівчаток хустинки гарно вміє піднімати? Так, молодець. Ось, молодці, мої розумнички. Так. І ще Настя. Ось, вийшло. Молодці, дівчатка. Мандруємо на наступне наше завдання. Мандруємо? Подивились на мене. Я пропоную вам пограти ще в одну цікаву з ігор. Подивились на мене. І вам в коло накидали раз різних мілких іграшок. А зараз ваше завдання зібрати пальцями з ніжок своїх іграшки. Будь ласка, спробуємо їх повибирати. Як у вас це вийде? Ми подивимося. Ні, не руками, а ні, да. Так. Ось беремо. Так.
Аж дві іграшки у Софійки вийшли, да? Давайте ще беремо.
Тань, я закрию там эти.
Так. Да. Ось так. Вийшла мавпу, да? Зібрати. Тренуємо свої стопи. Ось. Не, ручками не допомагаємо, Настенька, ніжками працюємо тільки. Ану, спробуй. Раз, захватила. Пробуй ще друга, друга спроба, Настя. Друга спроба. Ось так вийшло. Ще машинку хочете розібрати. Ось так, все розібрали. Порожнє коло. Ульянка, ану. Ось <laughs> випала чого. Молодці. Подивіться, як багато іграшок ви собі позбирали. Милі мої дівчатка, а зараз ви знаєте, що на дворі стоїть зима. Я пропоную вам сьогодні на своєму аркуші паперу незвичайним способом зобразити хугу хуртовину. Будемо малювати? Да. Ви мені свою праву ніжку піднімаєте, я вставляю вам пензлик, ви зажимаєте його двома пальцями і спробуєте намалювати на аркуші паперу, гарно зажали, спробуйте малювати хугу хуртовину. Що ж вона там, які зимові малюнки? Давайте, пробуйте. Тут можна трішечки отак підправити, ось так, та, тримаємо. Ось так. Також ми радимо вам в домашніх умовах ходити по каштанам. Використовуйте при ходьбі босоніж квасольку. І дуже активно інтенсує м'язи стопи морське каміння. Ще можна ходити по траві, по пісочку, по землі. Шановні батьки, здоров'я ваших дітей в ваших руках. Тож дбайте про нього і не забувайте, що ви самі головні в житті ваших дітей.